Уронефрон допомога при сечокам'яній хворобі.
Шановні друзі, мої найщиріші вітання. Мене звати Василь Пехньо. Запрошую вас до години обговорювання найголовнішої, напевно, події вчорашнього дня, або я би навіть так радше сказав, проанонсувавши цю годину, двох найголовніших подій вчорашнього дня. Одна стосується позитиву уражень об'єктів стратегічної авіації Російської Федерації, і СБУ дала по ній вже відповідну розкладку. Це ми проговоримо в першій половині цієї години. В другій половині години будемо говорити про негативну історію з заявою про усунення від посади, написаної Михайлом Драпатим, командувачем сухопутних військ, яка дуже неоднозначно була сприйнята в середовищі військовослужбовців, зокрема прихильників Михайла Васильовича. Отже, але розпочнемо безсумнівно з позитиву. Служба безпеки України оприлюднила деталі, більш розгорнуту історію щодо деталей з приводу ураження ворожих літаків на аеродромах стратегічної авіації. Тут додати нічого. З години до години мої колеги і гості, запрошені до нашого ефіру, розповідають про цей фантастичний функціонал, як воно це все відбувалося, про насправді неймовірну історію, як спочатку переправлялися дрони, потім створювалися модульні будиночки, потім ці дрони завантажувалися під дахи модульних будиночків, а далі модульні будиночки вантажилися на вантажівки, з яких уже далі дрони злітали. І росіяни, які вчора знімали відео цих подій, вони просто реально дивилися навкруги і казали: «Вау, а де воно летить? А звідки воно взялося?» І це реально вау. Це навіть ізраїльський Мосад визнає як вау, як козирі, які з'явилися в руках України. Отож, товариство, атаковано 4 військові аеродроми РФ, аеродром Білая, Дягілєва, Оленья, 1800 кілометрів в Мурманській області та аеродром Іванова. 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Російської Федерації уражено. І про це ми будемо говорити зараз з офіцером резерву повітряних сил Збройних сил України Андрієм Крамаровим, котрий долучається до нашого ефіру. Андрію, вітання вам і вітання з цією подією, напевно, навіть так варто говорити.
Вітаю вас, пане Василю, вітаю всю Україну з цим. Це фантастичне досягнення, якого я собі, якщо чесно, навіть от сьогодні дозволю вдягти, ну, тому що це честь, от військову форму і, скажімо так, з вами поспілкуватись саме от безпосередньо в своїй військовій формі. Ну, це фантастика. Це просто, ну, ми навіть, от ви розумієте, що коли росіяни розпочинали цю війну і розпочинали повномасштабне вторгнення, в Росії ніхто з їх командування, з їх генералів, взагалі ніхто, він навіть собі уявити не міг, що їхню стратегічну авіацію просто от візьмуть перед ногами і винесуть. А ми це зробили.
Андрію, знаєте, я ще б не вдаватися, кажу, в деталі, тому що, в принципі, це проговорюється впродовж цілого дня, і вчора, і сьогодні, і методи, і способи, і кількість. Мені цікаво таке дещо профільне, напевно, до вас питання, як до минулому військовослужбовця повітряних сил. Російська стратегічна авіація – це літаки Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-160. Вони є насамперед носіями крилатих ракет, тих, котрі, ну, видається нам, що вони менше зараз завдають нам клопотів, аніж, наприклад, балістика або ті ж самі шахеди. Ці літаки, хоча, ну, це така дуже, можливо, обивательська думка, ви її, може, виправите, але тим не менше. Ці літаки, з того, що от я бачу, там навіть деякі військові зараз пишуть пости, кажуть, та слухайте, давайте не обговорювати 7 мільярдів знищеної техніки, тому що, ну, немає 7 мільярдів в плані того, що немає сенсу проговорювати гроші, які відновлені бути не можуть, оскільки ці літаки, їх нема просто-напросто чим заміняти, адже це радянська технологія. Так от, росіяни чимось можуть замінити це таке своє так зване крило своєї ядерної тріади, чи не зможуть відповідно від сьогоднішнього дня?
Ну, дивіться, по-перше, останній літак, який був стратегічної авіації, який знаходився якби в службі росіян, він був випущений ще, це був Ту-22 М3 в 92-му році. І замінити вони їх нічим не можуть. Тобто, ну, технологічний процес виробництва таких літаків, він був, ну, якби втрачений з розпадом Радянського Союзу, тому що в тому числі в ньому приймали участь велика кількість підприємств України. І на даний момент вони з цим нічого зробити не можуть. І я хотів би єдине, от, ну там ви сказали, що вас поправити, я єдине, що вас можу поправити, що у росіян більше немає ядерної тріади. Тому що носії
Ви маєте на увазі, що зараз після...
крилатих ракет, як один, от ядерна тріада, це у нас підводні човни, це стратегічні бомбардувальники і ну, наземні, власне, там підземні ракетні комплекси, вони створюють ядерну тріаду. Літаки, які мають нести крилаті ракети потенційно з ядерним зарядом, вони от один із складових елементів цієї тріади, а їх більше немає.
Ну, слухайте, але чи це коректно говорити про те, що 34% уражених літаків – це їх уже більше нема?
Дивіться, росіяни зараз активно почали вкидувати в інформаційний простір ту інформацію з приводу того, що вони нібито знали про цей удар, і вони підвели на, от якщо подивитися, зараз починають з'являтися от, ну, супутникові знімки, там є капоніри, це такі обмежувальні певні, ну, якби захисні споруди, які вони нібито звели, і от в цих капонірах у них знаходиться, ну, під час дії військового стану або під час, там, скажімо так, бойової роботи, ну, так, бойового стану. Такі капоніри, вони обов'язково мають зводитись відповідно до статуту ще Радянського Союзу. Ну, статуту Збройних сил, і, в принципі, він у нас, на жаль, залишається бути, так і у росіян. І вони от <laughs> звели ці капоніри, і на них знаходились літаки, які от, ну, боєготові. Ніхто не боєготові літаки ні в коїм, ну, жодним чином туди витягувати не буде. І зараз з'являються фотографії, як ці літаки, вони просто розбиті. І єдине, що я хотів би додати, що, ну, Служба безпеки України, я вважаю, в контексті організації, напевно, цієї операції, вона відпрацювала просто фантастично. Це дійсно був удар, який, ну, дуже болючий буде для росіян. Так, у нас загроза крилатих ракет на даний момент набагато менше, ніж, наприклад, від тих же шахедів або від балістичних ракет. Але я дуже-дуже сильно сподіваюся, що у нас, можливо, наступний удар, він буде уже по виробництву тих же шахедів.
Ну і залишається у нас велика невирішувана задача. Тут, от, знаєте, навіть можна поставити зараз знак запитання. Хоча я знаю, що зараз це буде максимально невдячно з мого боку, але найбільший головний біль Україні роблять же ж літаки тактичної авіації, тобто ті, котрі скидають каби, а не стратеги, правильно, якщо отак от міряти. Тобто, чи не доречніше було, наприклад, їх в першу чергу знищувати на тих аеродромах тактичної авіації?
Ні, ну, знищити стратегічну авіацію це було дуже важливо, тому що, я ж кажу, це забирає, тобто Росія вже не є країною з ядерною тріадою.
Це козирна карта у переговорах насамперед сьогоднішніх, напевно, так?
Да, це от, ну, вони більше не є країною з ядерною тріадою. Все, до побачення. Ви, ну, і тим паче це настільки, ну, насправді це для, ну, якби розуміючи там військово, це для них настільки болючий удар, що це просто фантастика. І щодо літаків, які, так, тактична авіація, які скидають кориговані авіабомби, вони для нас є з точки зору оперативно-тактичного рівня ведення бойових дій більш, скажімо так, важливою ціллю. Але те, що ми показали, ну, позавчора вночі, це показує те, що, ну, по-перше, будемо відверті, от, пане Василю, як ви оціните роботу російського ППО?
Мені здається, що ППО збивати FPV-дрони в принципі не готувалося, тим паче десь там в Мурманську за 1800 кілометрів. FPV-дрон з засобів ППО збити, ну це ж неможливо, це хіба що ребом гасити, якщо це можна.
Ну, єдине, що це не FPV-дрон, це БПЛА, це ударний БПЛА називається.
Окей.
От, ударні БПЛА, і, тобто, але тим не менш, тобто, ви країна, яка не змогла захистити свої один з найцінніших активів стратегічної авіації, ваша система, тобто у вас 1700 кілометрів по вашій державі пролетів, ну, там, ударний БПЛА, його ніхто не зміг збити.
Ага.
Це, ну,
Ні, ну це все ж йдеться, я так розумію. Дивіться, а давайте поговоримо про стратегію того удару, тому що от не до кінця зрозуміло. Тобто, виходить, є щось, що летіло, як ви кажете, 1700 кілометрів, а є щось, що злітало з вантажівок, які були в безпосередній близькості до аеродромів, правильно? От як ви зрозуміли все те, що відбулося?
ну, це, власне, і було про БП, це було, власне, і було про БПЛА. Єдине, якщо, ну, уважно подивитися, от відео перші ці удару, то ми побачимо, що коли туди, от там відео вже підлітає БПЛА, там вже було, скажімо так, ну, видно, що нанесені удари вже було завдано. І я ж кажу, я дуже вітаю всіх українців з тим, що це були не тільки БПЛА. Ми маємо, скажімо, ми нарешті маємо додаткові можливості, які, ну, у нас і БПЛА росіяни не перехоплюють, а ті наші додаткові можливості, які ми маємо, то їм взагалі поки що, ну, слава Богу, вони їх і теоретично навіть не зможуть перехопити. Дуже важливий момент, що, до речі, це частково пов'язано з от тою інформацією, яка була з приводу того, що був підписаний контракт. І от, якщо ви пам'ятаєте, Німеччина, вона сказала, що ми будемо вкладати певні ресурси, але ми не будемо афішувати про що. От це є результат. Це, крім БПЛА, я так скажу, це були ще і українські ракети різних типів, які прекрасно, фантастично, точно вразили ці цілі.
Ага, тобто це у нас не лише БПЛА було. Ну окей, подивимося тоді. Сподіваюся, що ми будемо мати більше подібних уражень. Андрій, повертаючись, однак, до
Я більше вам того хочу сказати, що це було не ну, це, скажімо так, це було таке перше ураження, але от я думаю, найближчим часом це буде далеко не останнє, і, ну, десь уже коли з'явиться відео з якихось там відео, ну, когось з Росії там чи з якихось їх камер про те, що буде в них влітати, ну, я тоді вже так більш детально прокоментую, поки що не хочу.
питання щодо самих дронів, ударних ось цих безпілотників, які вражали об'єкти на аеродромах. Є низка цих відео, і насправді видно, що, ну, по-перше, якщо подивитися це легендарне історичне фото, де Василь Малюк, глава Служби безпеки України, роздивляється мапи із аеродромом стратегічної авіації, які були атаковані, і біля нього ще лежать фото з літаками, якраз таки стратегами Ту-160. На них, ну, отакі є хрестики, якщо там уважно придивитися, фактично, куди ці дрони вражали. І ми це ж саме побачили потім на відео, що дрони летіли, кожен мав свою ціль, Кожен знав, який саме літак і в яке місце, там паливний бак, ще кудись, він має уразити цю ворожу тушку. Відповідно, виходячи з цього, цілком логічно і закономірно, що з'явилися міркування про те, і витоки, інсайди ЗМІ про те, що це були дрони, навчені системою до наведення або, назвімо це так, штучним інтелектом. Я не знаю, наскільки це доречно говорити про штучний інтелект. Більш того, видання Clash Reports, воно зазначало, що нібито українські спецслужби тренували цей штучний інтелект для систем навігації дронів, щоб ті могли автоматично наводитися на російські літаки стратегії. Завдяки старим радянським подібним літакам, які стояли в Полтавському музеї авіації стратегічної, і от вони так навчався штучний інтелект виявляти, розпізнавати і уражати ці літаки, тому що ми знаємо, росіяни там люблять малювати на своїх злітно-посадкових смугах, ну не на злітно-посадкових смугах, а на місцях базування літаків просто фарбою малювати якби симуляцію літака, просто малюнок, скажімо.
Вибачте, будь ласка, пане Василю, згадалась пісня, знаєте, нарисую білим мелом на асфальті, слова хватить. То це зараз от російської стратегічної авіації.
Ну от вони малювали, малювали, малювали літаки, якби бутафорні, скажімо так. А наші дрони, виходить, що вони зі штучним інтелектом якось змогли це все розпізнати і були навчені. Взагалі, ось ця історія того, що можна навчитися в музеї, а потім полетіти уразити ось так дроном в конкретні місця. Знаєте, вона трішки видається фантастичною, але чи правильно я все кажу, чи воно є от реалістичним до виконання?
Ну, тут питання не в тому, щоб навчитись, питання полягає в тому, що ну, навіть якщо в тебе є дрон з, умовно назвемо її, системою штучного інтелекту до наведення по цілі, їй потрібно спочатку, ну, якби дати певний цей там образ, муляж, і тут не потрібно їхати в якийсь музей авіації. Є велика кількість, купа просто фотографій, на яких можна з певного ракурсу зрозуміти, ну, якби, от, скажімо так, показати, що є твоєю ціллю. Що там те, що вони прямо в бак наводились, це, звичайно, ну, диво. Повірте, те, що на такій відстані була ціль вражена безпосередньо там, от, ну, як я кажу, вони знаходились в капонірах, і, до речі, орієнтиром більше був не сам образ літака, а орієнтиром більше був капонір. Я не сподіваюся, що мене за це не б'ють, за те, що я вам це розказав.
Я не зрозумів, що ви маєте на увазі. Кращим орієнтиром є капоніри, ніж...
Тобто, от, капонір, тобто місце розташування саме літака, це було якби ціллю наведення, а далі вже у тебе як ціль, ну, виступає літак, тобто основна задача, грубо кажучи, дрон програмувався для того, щоб попасти внутрь капоніра. Все.
Далі там уже куди він точно прилетить, ну це, повірте, це абсолютно, ми вже про такі, ну, якби речі, ну, там, в бак чи кудись. Для будь-якого літака, якщо, вибачте, ви йому, ну, якби, під нього кинете звичайну гранату F1, вона розірветься, від кількості осколків він буде виведений з бойового стану вже на дуже-дуже багато там місяців, як мінімум, або взагалі не списаний. А тут дрони попали, тобто, причому там супутники фотографії на даний момент, вони показують те, що там просто, ну, літаки, вони якби розпались. І була задача, але як орієнтир там навіть визначався не літак, а його, грубо кажучи, місце розташування. До цього була основна прив'язка.
Угу. Ну, знаєте, до речі, я вчора прочитав цікаву інформацію, я її, зізнаюся чесно, от я її не верифікував, не перевіряв, але вона мені навіть подобається. Якщо це правда, то це взагалі фантастичний символізм руками Служби безпеки виконаний, що в 96-му році, 29 років тому, рівно 1 червня 96-го року Україна віддала свої літаки якраз таки стратегічної авіації Росії в рамках ядерного роззброєння. Ну і от за 29 років рівно, саме цю дату ми забрали трішечки стратегічної авіації Російської Федерації, як ви кажете, тепер уже ядерна тріада Росії, ну як так, не існує. Російські воєнкори назвали це таким зразком російського Перл-Харбора і подією крутішою за масштабами, аніж, наприклад, потоплення крейсеру «Москва», флагману Чорноморського флоту. У нас таких подій, знаєте, було низка. Там збиття вперше в історії літаків дальнього радіолокаційного виявлення А-50, власне, потоплення крейсеру «Москва». Що в нас ще було? Та вже навіть так і не пригадаєш одразу всього, що ставалося. Ураження ракетних арсеналів озброєння Головного ракетного управління Російської Федерації, ракетно-артилерійського управління. Ну і ось ця атака, що... Чи справді вона от виходить на топи топів усіх тих операцій, які є, тому що навіть там Твіттер Моссаду або сторінка Моссаду в соцмережі X відзначала цю крутість тієї операції, яка відбулася.
Ну, будемо відверті, що у нас, ну, якби дійсно це, ну, по-перше, це історичний прецедент. Тобто ми не можемо згадати, коли от країни, в яких є стратегічна авіація на сьогоднішній день, це Сполучені Штати Америки, це Китай, Росія, Індія, Пакистан. От, ну так, це я так на згадку, те, що я пам'ятаю. І жодного...
Велика Британія, Франція.
Да, ну, Франція, Велика Британія, але там, ну, знову ж таки, є нюанс, що це країни, які оперують літаками, ну, Франція оперує своїми літаками, Велика Британія оперує літаками Сполучених Штатів Америки. Тут якби в цьому є нюанс. І ми жодного разу, навіть з, напевно, з часів Другої світової війни, коли німці намагалися атакувати борти там Б-21, які знаходились на території Великої Британії. Це перша атака, яка була успішна. І плюс це абсолютно, знову ж таки, повторюємо, це абсолютно невідновлювальний ресурс для росіян. Китайці збирають стратегічні бомбардувальники по креслам Радянського Союзу 1957 року. А у росіян цей технологічний процес, він, ну, якби там Ту-95 нікуди, Ту-22, Ту-160, вони нікуди не... Ну, до речі, щодо Ту-160 поки що немає інформації, що були вражені. Ту-22 і Ту-95 вони були. І це великий прецедент, плюс, крім того, що, ну, якби це був прецедент, це показує певні наші можливості, і ці можливості найближчим часом, знову ж таки повторюсь, вони будуть, скажімо, розширені. Те, про що ви сказали з самого початку, що, ну, ніби для нас ж, якби з точки зору, там, знаєте, ведення бою безпосередньо на лінії фронту, було б набагато, напевно, ефективніше вразити їхні аеродроми тактичної авіації. Ну, ми до цього теж прийдемо, причому дуже швидко.
Прийдемо. Андрію, а до речі, таке от логічне запитання з'являється в нашій аудиторії, і воно в мене першим ділом теж виникло вчора, коли почала поширюватися ця інформація щодо деталей виконання операції. Ну, це не є зараз таємницею, до речі, друзі, ті, хто там зараз пишуть коментарі, для чого ви деталі повідомляєте, це сама Служба безпеки повідомила. Вчора президент сказав певні деталі. Він казав, що в нас офіс був поруч із будівлею російського ФСБ, що особливо так круто, примітно, і це, знаєте, якби в піку росіянам. Але, ну, якби все рівно постає логічне запитання, а для чого про ці деталі розповідати? Чи не краще було би про них промовчати? Чи, можливо, це навпаки зараз просто дасть нам великого такого морального бусту, а другий раз такий фокус уже, ну, якби не повторити? От тут, як ви вважаєте, чому про це розповіли?
Дивіться, є певна інформація, яка вона може бути, ну, якби не на поверхні, вона може бути проаналізована аналітиками з сторони росіян, і вона для них не буде таємницею. Тобто вони її проаналізують і, ну, про це розповісти можна. Є інформація, про яку не можна розповідати, там про певні наші додаткові можливості, які, ну, мають. Ми про них нічого не розповідаємо. Ми розповідаємо виключно в тому контексті, що ну, вже, ну, скажімо так, на поверхні, плюс, я ж кажу, там, ті, хто можуть цю інформацію, ну, адекватно, скажімо так, проаналізувати, спеціалісти, вона все одно не буде таємницею. Тому з точки зору плюс нам потрібно, будемо відверті, Україні потрібно показувати, особливо зараз в контексті міжнародної політики Сполучених Штатів Америки, Україні потрібно показати, що, знаєте, ми не така там бідна країна, яка від дуже великої багатої відбивається і нічого не може зробити. Ми маємо показати, що ми сильна країна, і тому саме нас потрібно підтримувати. Нам потрібні ваші ресурси, і потрібно до України прислухатися. Україна в міжнародному світі має силу. Це було показано от реально позавчора. І для цього всього ми розкриваємо певну інформацію, ці деталі, от про ті ж будиночки, як ви сказали. Ну, це геніальна ідея. І вона, ну, якби це...
Ну, вона двічі, вочевидь, що вона двічі так застосованою бути не може. Це так само, як вантажівки з вибухівкою, які проїжджали Кримським мостом. Двічі такого фокусу, ну, грубо кажучи, ти не зробиш. Ну, і так чи інакше, росіяни все рівно рано чи пізно допетрили б, почали б там щось розповідати, якусь множити свою маніпуляцію щодо цих подій. А так ми зіграли на випередження.
Дивіться,
Вже весь світ знає нашу версію. І, ну, як воно було.
пане Василю, дивіться, секунду, дивіться, от в цьому і полягає основний момент, що, ну, знаєте, це як там певний фокус, що ти його можеш показати один раз, і не потрібно його показувати двічі.
Росія вже ніяк не викрутиться.
Це ми показали наш, ну, умовно, креатив, і ми далі придумаємо ще щось нове. Тому не потрібно, знаєте, росіяни, якщо, ну, от там у них не потрібно більше шукати будиночки, які перевозять, шукайте щось інше.
Угу. Угу. Ну, я думаю, що буде знайдено. З такою то креативністю, я думаю, що буде знайдено. Андрію, коротесеньке запитання. Буквально, я думаю, я сподіваюся, що ви хвилину вкладетеся як людина військова. Оминула ця інформація на фоні всіх тих подій, які відбувалися, десь так інформаційний простір, поява в інтеграція, скажімо так, України, перший крок до системи Link 16, про те, що була новина ще в суботу в нас з'являлася, що ми отримали там додаткові спроможності щодо наших літаків. Дуже коротко, якщо можете пояснити, цифрова система НАТО, інтеграція до цифрової системи НАТО, CRC, чи це вона раптом тут от ще не зіграла якусь свою роль? Півхвилинки.
Ні, вона це не в контексті цього удару, це проблема, це наш захист, це в тому, що ми нарешті можемо, скажімо так, об'єднувати наші радіолокаційні системи з літаками F-16, і тепер літаку не потрібно виключно працювати своєю РЛС, він може відправляти, навіть коригуватися на його ціль, може за рахунок наземної радіолокаційної станції. Це значно розширює наш, ну, якби функціонал з точки зору повітряних цілей, плюс радіолокаційні системи сучасні, вони визначають цілі не виключно в повітрі, вони в тому числі визначають певні цілі, які знаходяться на землі. Тобто, якщо у нас має прилетіти літак F-16, нанести, наприклад, там джейдамом бомбовий удар по наземній цілі, там скупчення ворога або танків, або, наприклад, його якийсь там, ну просто, от, умовно, знаєте, там бригада висувається для наступу на Україну, і ці радіолокаційні станції сучасні, вони можуть отримувати цю інформацію. Тепер цю інформацію і коригування по цій цілі у нас може бути, тобто, поясню дуже просто, літак сам цього не бачить, але йому з землі приходить інформація в режимі реального часу, по якій він зможе завдати удар.
Ну, ясно. Тобто це наступний етап, скажімо так, і на цьому підсумуємо. Ви знаєте, мені подобається, що минулого тижня в мене був один із ефірів з Михайлом Самусем, де ми завершували темою того, тезою, що якось спокійно москвичі живуть, що до них рідко дрони залітають. Ось зараз, скажімо так, якось спокійно живуть росіяни, що вони спокійно знімають прильоти на аеродроми стратегічної авіації, значить, треба більше, і не тільки на стратегії. Дякую вам, Андрію, що ви долучилися. Це був Андрій Крамаров, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України. Залишайтеся, друзі, з нами. Далі поговоримо про менш позитивні, скажімо так, новини, зокрема про бажання відставки Михайлом Драпатим.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.